Я думаю, він піде, якщо він хоче далі бути в політиці. Я думаю, що він піде, оскільки якщо він буде сидіти далі, люди більше будуть далі невдоволені, йому буде важче залишатися в цій сфері. Дуже багато цих і корупційних схем, і цих зв'язків є. Варто би було, але як воно буде насправді, то вже
А як взагалі оцінюєте політику Єрмака, поки він оце при владі?
е, з якої шкали?
Ну, чи задоволені, чи бачите, наприклад, е, ви ж згадали ті корупційні схеми, чи достатньо є реакція влади наразі на ті корупційні схеми взагалі?
Не те, щоб сказати, що реакції немає, але з одного боку добре, що взагалі про них говорять і що вони є. Тобто, значить, ну, про що щось вже відбувається, якщо про них стає відомо. Але з іншого боку, чому взагалі це виникло і чому це продовжується, і, і наскільки вони в тому глибоко. Проблема в тому, що завжди всі кажуть, що потрібно міняти і потрібно чистити, і кажуть, що ми наче поміняли і почистили, але в результаті <clears throat> нічого не змінюється.
Я вважала, що його навіть не потрібно було призначати, Єрмака, бо ну, це людина, яка не зовсім ем, думкою за Україну, не зовсім допомагає Україні, як мені здається, те, що я знаю. А так не знаю, як воно буде, коли вже <clears throat> це відбудеться і коли призначать когось на його місце. Але Єрмак не на своєму місці. Знаєте, як кажуть, рука руку миє. Ось е, трошки прикривають, трошки, як мені здається, знову <laughs> повторюся. Ну, так, так я вважаю.
Думаєте, що буде далі, як можуть розвиватися ці події далі?
Ви знаєте, дуже не хочеться, щоб е, був ем, ще один Майдан, бо зараз війна в Україні. Але я вважаю, що може таке статися. І тільки таким от е, народним спротивом можна буде змінити ситуацію, яка зараз склалася в Україні. Але дуже не хочеться розхитувати країну ще зсередини.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.